Всім привіт! Це Одін, і сьогодні будемо вчитися бити ядовиту могилу. Ядовиту могилу, 7 рівень. Розпочнемо з абілок боса. Я всі не буду говорити, я буду говорити лише ті, що варті уваги. Перше, це його головний скіл, який він буде бити, і звертаю увагу на те, що він б'є ось таким, так би мовити, хрестом. Просто запам'ятаємо це. Далі, тут він б'є танка, тут він б'є танка, і головне, що невосприимчивость ко всім видам контроля. Просто, що законтролювати ми його не можемо. І також тут є у нас ще один шарик, який наносить урон ядом ворогу, тобто по нам з найменшою кількістю ОЗ. Оце все ми запам'ятовуємо і йдемо в ті ж записи строю. Для того, щоб я хочу, щоб ви самі вчилися проходити вашими героями. Да? Не тільки дивилися, що говорять там блогери, а все ж таки намагалися побудувати ваших героїв в залежності від того, які у вас є герої і що тут потрібно робити. Ну, дивіться, по танку все дуже просто. Йому потрібно багато захисту. Якщо ви продивитеся всіх танків, в них захист буде 2000+. Ось як тут, як тут, ну і так далі. Я не буду показувати це. Причому супротив може бути, ну, тут в даному випадку більше 100, але він може бути навіть менше 100. Ось тут я продивлявся, да, бачите. Тобто супротив проти яду тут не дуже впливає. Потрібно захисту, багато захисту. Ваш танк має стояти до того, як його буде відхилювати хіл. А також тут можу порадити проходити двома хілами. От, наприклад, як тут, Хександрою і Куаріоном. В принципі, у мене ж така сама не пачка, а така сама пара хілів. Куаріон і Хександра. От я їх викачав. Звернув увагу, що у Куаріона супротиву взагалі немає. Нуль. Є тільки ОЗ, до речі, найменше, так? І якийсь там захист. Все. Якийсь навіть артефакт. Тому раджу скачати і подивитися. Решта не буду вам проговорювати все, але раджу заходити на цю вкладочку і дивитися далі. Так, що в мене?
В мене все просто. Ось це танк, це його місце, тут завжди ставимо того танка, якого потрібно. Ось тут стоїть Куаріон, той, що отримує урон від ось цього шарика. Також ось тут стоїть другий хіл, він просто хилить. Якщо ми якось змінимо цю розстановку, вона, ну, скажімо так, порушиться. Порушиться чому? Тому що оцей хіл, він хилить ось так от по кругу. І він хилить і Куаріона, і танка, і себе, і це. Ось цього не хилить, але сюди урон і не добігає. Тобто тут урону, точніше, тут хілу і не потрібно. Куаріон хилить, трошки менше в нього таке озерце буде, зараз подивитись на відео. Він буде хилити себе і танка. І цього вистачає взагалі без бафів, без нічого. Тобто ми баф, я пити не буду, ось перевіряємо, бафів немає. А аура у мене тут така собі, ну, на просвіщеність, це для хілів і для ядовиків, але, ну, у мене просто іншої немає. І, в принципі, все. По танку. Дивимося, захист в мене, як я і казав, більше 2000. А супротив в мене, ну, більше 100. Мені так, <laughs> скажімо, більш комфортно. Але ви бачили, що можна і менше робити. Ну і тут що? Цей ДД, цей ДД і два хіла. В принципі, це дуже простий данж для того, щоб його, ну, проходити вже далі. Просто потрібно викачати гарно танка і поставити ось так два хіла. Причому, бачите, два хіла не прокачані там до 80-го, а цей Куаріон у мене, ну, взагалі я його качнув до 70-го, вдягнув я йому якийсь одяг від когось і просто запустив. Все. Добре, починаємо. Причому я, ну от дивіться, зараз танк просідає і його мають вихилювати. Бац, пішла хилка. Я намагався робити це без Куаріону, ну, нічого не виходило. Просто танк сідав, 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 сідав і врешті-решт його забивали. Тому тут, мабуть, будь-яка зв'язка двох хілів підходить. Ось хіл пройшов від Хександри. От Куаріон. І все, ось, в принципі, увесь бій. Так, він триває майже 4 плюс хвилини, але, ну, в цілому це той данж, який зараз вже потрібно фармити. Чому? Тому що зараз прийшов івент на фарм всіх могил, і фармити краще починати вже з 7 рівня. Ну, якщо ви там дійшли до якогось рівня, то краще вже якось там підкачатися, дійти до 7 рівня. От танку зараз дуже погано, але знову ж таки ось Куаріон вмикається.
Тут же вмикається Хіксандра, все, і повне ХП. Так от, раджу фармити на сьомому рівні. Чому? Тому що на сьомому рівні починають падати легендарна руда, з якої можна вже створювати легендарні всякі предмети. В мене зараз на жодному з героїв немає легендарного предмету, тому що, ну, з того, що я там вчора трошки пофармив, нічого не випало, ну, скажімо так, гарного, сетового. І гарного такого, щоб я міг це на когось вдягнути, ну і дійсно було б одразу класно. От. Так що, ну, сьогодні ще пофармлю на івент, це потрібно, і ще скрафчу, можливо, щось випаде гарне. Також, ну, хочу окремий відос зробити про зброю, тому що не всяку зброю потрібно взагалі надягати, не всяку зброю потрібно, тобто, точніше, надягати можна будь-яку, але прокачувати до останнього рівня потрібно, ну, точно не всю зброю. Тому що особливо легендарну, там потрібно, ну, дійсно дивитися на те, щоб вона, ну, не те, що вам підходила, а потрібно дивитися на її стати, чи підходить вона до того сету, який вона дає. Я ж кажу, про це можна довго розповідати, але ну, не зараз. Тут би я показав би, але давайте вже додивимось бій. Одне око, як можна бачити, ми вже вбили. Зараз потроху друге око вбиваємо, і зараз вже швиденько буде вбиватися головний бос данжа. Нагадаю, це сьома могила, проходження, ну, супер простою пачкою. Як ти бачив, що замість цього танка може спокійно стояти червоний танк, який дається всім. Більш того, через те, що тут в мене ось цей танк, мені потрібно головного героя спекати в молнію, для того, щоб, ну, якась була аура від стихії. Тому що повний різнобій. От. Але якщо був би червоний танк, то тут спокійно з Хіксандрою можна було пробити цей тут вогонь, тому що більше урону від вогню, ніж від молнії.
От, ну, майже трошки. Ну, і ще, бачите, покажу зараз час. Залишилось менше однієї хвилини. Зараз ми його забиваємо, але, ну, довгенько, довгенько. Але все зараз залежить тупо від урону. Якщо у вас є гарні ДД, а не головні герой і Ірина, то у вас це буде просто набагато швидше. Все, от такі падають штучки. Рідкий пісок для закалки, пурпурний, а з них ви можете потім робити легі. Також падає обов'язково два шмота фіолетових. І якщо вони гарні, ну, наприклад, як от цей, атака в броніку, атака відсотки. Ось що я казав про на весь шмот потрібно зараз прокачувати. Наприклад, ось цей, ну, дуже непоганий. Його можна прокачати до 8 рівня, подивитися, які стати впадуть. Якщо впаде, наприклад, шанс крита і крит, то це буде дуже класний грудь. Тому що він на останньому рівні дасть атаку 40%, це дуже багато. Ну і плюс тут ще 15%, ну буде дуже круто. От. А тут, наприклад, тут головний убор Асасіна. Ну, тут, якщо не помиляюсь, ОЗ в голові тільки ОЗ, без варіантів. От, тому також потрібно вже там дивитися, чи потрібно це, чи не потрібно. В принципі, все. Якщо будуть запитання, то пишіть в коментарях. Але, ну, як на мене, це дуже легкий данж. Я нагадаю, що зараз івент оце йде. Ось, і його бажано б виконати. Тому що тут даються ось такі нагороди. Не так, щоб вже і круті, але дається ось хліб, тут хліб, оці камінчики, артефакти прокачувати. Так що, ну, в цілому можна набирати 440 очків за 3-4 навіть дні. На цьому все. Дякую. Будуть запитання, пишіть. З вами був Одін. Все буде Україна. Па-па.